Давайте чесно, кого з нас не дістало щоденне прибирання? Ось ці надокучливі кути, куди пилосос не може дістати, пороги, через які не може переїхати робот і кричить на всю, кличучи про допомогу, і, звісно, шерсть, яка живе своїм життям і просто всюди. А що як я вам скажу, що є робот, який вирішує не одну, а всі ці проблеми? Сьогодні у нас огляд не чергового робота-пилососа. Знайомтесь, Dreame X50 Master. І моє завдання з'ясувати, чи це справді той самий встановив і забув гаджет, про який ми всі мріяли, чи просто чергова дорога іграшка з купою компромісів. Тож влаштовуйтесь позручніше, пристібайтесь, будемо з'ясовувати сьогодні, чи вартий цей мастер своїх грошей і чи, можливо, навіть змінить ваше уявлення про чистоту в домі. Мене звати Богдан, вітаю вас на каналі Кедр. Не забувайте підписатись, протиснути вподобайку, заварюйте карпатський чайок або кавусю та приємного вам перегляда. А це відео знято за підтримки компанії Dreame, за що ми їм дуже вдячні. А для вас доступна знижка за промокодом keddr, тож переходь за посиланням в описі та скористуйся нею. Коли дістаєш його з коробки, відчуття одне – преміум. Все зібрано якісно, нічого не скрипить, не люфтить. Але головна зірка тут не сам робот, а станція. І ось тут ми підходимо до ключової фішки, яка ховається у слові «мастер». На відміну від версії Ультра, у якої є баки для чистої та брудної води, мастер підключається напряму до водопроводу та каналізації. Уявіть собі посудомийку для вашої підлоги. Ви ніколи не заливаєте в неї воду і не зливаєте брудну. Вона просто працює. Ось це і є філософія X50 Master. Робот сам набирає чисту воду, сам зливає брудну. Ваше втручання зводиться до мінімуму. Цей підхід фундаментально змінює позиціонування продукту. Це вже не портативний гаджет, який можна легко переносити з квартири в квартиру. Це стаціонарний побутовий прилад, схожий на вбудовану духовку чи пральну машину, що стає невід'ємною частиною вашого дому. Таке рішення орієнтоване на власників житла, які інвестують у глибоку, безшовну інтеграцію розумного будинку і цінують довгострокову автономність понад усе. Звісно, це все потребує монтажу, але, по-перше, в комплекті є все необхідне, щоб під'єднатися, наприклад, під кухонною мийкою. Процес не складніший, ніж підключення пральної машини, але це важливий момент, який варто врахувати перед покупкою. Гаразд, з цим зрозуміло. А як він прибирає? Dreame заявляє потужність всмоктування у 20 тисяч паскалів. Щоб ви розуміли, це не просто цифра. Це означає, що він не лише збирає крихти з поверхні, а буквально витягує пил з глибоких щілин вашого паркету та з самих надр килима. Це вже не прибирання, а глибока чистка. На прикладі ви бачите, як пилосос з легкістю прибирає розсипаний цикорій з світлого килима. Моя дружина, коли побачила ось цю картину, подумала, що вже все. Треба прати килим або там відносити в хімчистку взагалі. Але ні, робот впорався взагалі На easy. А тепер магія для всіх, у кого є домашні тварини або довге волосся в сім'ї. Система подвійних щіток HyperStream Duo Brush. Завдяки їх конічній формі і тому, як вони обертаються, волосся просто не має шансів намотатися. Воно зганяється до краю і одразу всмоктується. За весь час тестів нуль заплутаного волосся. Це просто перемога. Вологе прибирання – це взагалі окрема пісня. По-перше, станція миє ганчірки температурою до 80 градусів, що круто розчиняє жир і бруд. По-друге, і це найцікавіше, технологія Mop Extend Robo Swing. Дивіться, коли робот під'їжджає до стіни чи меблів, він висуває свою миючу лапу і протирає плінтус. Більшість роботів залишають брудну смугу в 5-7 см вздовж стін. Цей ні, він дістає практично всюди. Ця одержимість чистотою по краях – це не просто одна функція, а ціла філософія дизайну Dreame. Поєднання технології Mop Extend та Side Reach демонструє глибоку стратегічну увагу до вирішення фундаментальної проблеми, яку ігнорують багато виробників. А тепер те, що змусило мене сказати «Вау!» Система ProLeap. У цього робота є роботизовані висувні ніжки. Коли він бачить високий поріг до 6 см, він буквально піднімає свою передню частину і переступає через нього. Це кілер фіча. Направляючі розсувних дверей, високі пороги між кімнатами, товсті килими. Для 99% роботів це нездоланна перешкода. Для X50 Master це просто частина маршруту. Бачите цю башточку зверху? Це лідар, мозок навігації. У більшості роботів він заважає заїхати під низькі меблі. Але X50 Master, коли бачить низьку шафу чи диван, чи от як на прикладі тренажер, просто ховає свій лідар всередину і продовжує прибирання, орієнтуючись на фронтальну камеру. Геніально. І звісно, мізки. Камера, 3D-світло, штучний інтелект дозволяє розпізнавати йому до 200 типів об'єктів. Чи прям воно точно працює? Ну, як вам сказати? <laughs> Поки я тестував, робот розпізнавав взуття, і це було точно. Він розпізнав навіть напольні ваги. Він розпізнав тваринку, у нас киця є, от ви бачите на скріншоті. Але коли я знімав планчики для цього відео, цей робот розпізнав ще одну домашню тваринку. І я не знав, що в нас є, виявляється, дві домашніх тварини. Ну, як в нас? У моєї дружини. Тому що друга домашня тварина – це, виявляється, я. Ось так. Дякую, Dreame. Але якщо говорити про звичайні об'єкти, які можуть валятись у вас на підлозі, він об'їде і шкарпетки, і кабелі, і сюрпризи від домашніх тварин. Але ще крутіша технологія OmniDirt. Спеціальний сенсор аналізує, наскільки брудна вода після миття підлоги. Якщо він бачить, що ділянка була дуже брудною, він повернеться і помиє її ще раз. Це вже не просто сліпе слідування маршруту, а інтелектуальне прибирання. Звучить ідеально, правда?
Але в нас чесні огляди, тому час для ложки дьогтю. Головний і найнесподіваніший мінус цього робота – батарея. Численні відгуки користувачів і мої тести це підтверджують. Робот втрачає приблизно 1% заряду за одну хвилину роботи в режимі Clean Genius. Що це означає на практиці? Для квартири більшої за плюс-мінус 100 квадратних метрів одного заряду не вистачить. Він буде кілька разів повертатись на базу для підзарядки, і повне прибирання може розтягнутися на декілька годин. Це спринтер, а не марафонець. Але це компроміс, до якого точно можна звикнути, і він абсолютно стосується не всіх, тому що, далеко не у всіх житло більше ніж 100-120 квадратів. Тож для кого цей робот? Dreame X50 Master – це ультимативне рішення для людини, яка має складне планування з високими порогами або товстими килимами, має домашніх тварин і проблема намотаного на щітку волосся – це реальний біль. Прагне максимальної, майже абсолютної автономності і готова підключити робота до комунікацій. Є перфекціоністом і хоче, щоб підлога була чистою навіть в кутках і вздовж плінтусів. Підсумовуючи, X50 Master – це технологічне диво. Він робить речі, які жоден інший робот на ринку сьогодні не вміє. Його здатність переступати пороги та ідеально вимивати кути – це справжній прорив. Чи вартий він своїх грошей? Якщо ваші проблеми – це саме пороги та кутки, то однозначно так. Це унікальний інструмент для вирішення унікальних завдань. А що ви думаєте? Яка функція для вас найважливіша? Пишіть в коментарі, а також не забувайте підписуватись на наш канал, якщо досі цього не зробили. Тисніть дзвіночок, щоб не пропускати наступні наші відео. Дякую вам за увагу. З вами був я, Богдан. Ви не забувайте донатити, щоб наближати нашу перемогу разом. Слава Україні!